Знаєте, то відки тече це джерело? Воно тече, звичайно, все від Бога, але через кого? Через наших батьків. Тому я пропоную, щоб ви по-другому подивилися. Напишіть свої успіхи, да, щасливий шлюб, він звідки взявся? А три покоління страждало від того, що чоловік не розуміє, що жінка не розуміє, що, може, десь чоловік п'є і навіть там ображає жінку. Вони мріяли про те, що був щасливий шлюб. Ви сьогодні маєте, ви подякували своїм батькам? Неважливо, вони в тілі чи ні. Ви прозріли, якщо мама жива, і ви маєте, ну я завжди так себе тестую і вас запитую, чи немає у вас зверхності до ваших батьків? Вони можуть бути старі, вони можуть вже не розбиратись в цих сучасних якихось
Щось забувати.
течії, да, щось можуть забувати і так далі. А як ви до них відноситеся?